Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні вашій увазі пропонуємо акумуляторний візок для людей із проблемами опорно-рухового апарату. Даний візок був привезений із Франції. Зараз більш детальніше його розглянемо. Ось такий вигляд має іззаду. Є фари, які можна вмикати, коли стемніє, або будуть слугувати як сигнальними. Візок в робочому стані, але на даний момент немає акумулятора, потрібно буде докупити. Ось такий загальний вигляд. Є підставки для ніг. Також на підлокотнику є джойстик, за допомогою якого здійснюється керування візком, тобто можна повертати вліво, вправо, їхати вперед, назад. Є також підголовник для зручності. Ось такий вигляд має візок із середини, коли підняти саме сидіння. Є місце для акумулятора. Також в комплекті йде зарядний пристрій, яким заряджається акумулятор до даного візка. На акумуляторі є пояснення, картинки. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо вас у нашій крамничці в п'ятницю, суботу та неділю. Раді будемо вас бачити!